Вже у дві тисячі двадцять другому році, влітку, було очевидно, що Україні необхідно прийняти програму повернення біженців під час війни і після війни, що потрібно займатися цим питанням на державному рівні, що Європа зацікавлена в українцях для вирішення своїх демографічних проблем і вирішення проблем нестачі робочих рук і розумних голів. Але наша влада розповідала, що всі повернуться, що Є С всіх примусово відправить до України. Владою ігнорувалися не лише попередження від фахівців, але й пропозиції навіть по вирішенню цього питання. І от найсвіжіші соцопитування показують, що повернутися в Україну готові лише відсотків тридцять, а до інших ще й поїдуть чоловіки, як тільки демобілізуються, як тільки відкриються кордони. А зараз і країни Є С почали відкрито казати, що зацікавлені в українцях і нікого примусово не вишлють. Що тут можна сказати? Браво Зеленському, Єрмаку і іншим арахаміям, які ігнорували все, що говорилося, що говорили експерти, які розуміли, що буде. От послухайте, що, наприклад, підкреслив посол Польщі в Україні Ярослав Гузи в інтерв'ю Deutsche Welle. Він каже, українці дуже важливі з точки зору польського ринку праці. Відповідаючи на питання щодо планів Польщі сприяти поверненню українських біженців в Україну, Гузи відповів: Польща залишатиметься абсолютно нейтральною до цієї проблеми. Тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають у Польщі. Чи вони вирішуватимуть повертатися, чи ні. Водночас дипломат зауважив, що Польща зацікавлена в українцях, які дуже важливі з точки зору польського ринку праці. Я маю на увазі дефіцит робочої сили. Я можу собі уявити ситуацію, коли роботодавець, наприклад, який працевлаштовує українців, переконує їх залишитися, тому що йому буде важко знайти їм заміну. Але це не ті речі, на які польська влада якимось чином буде реагувати, додав Гузи. Посол також зауважив, що наразі польський уряд вирішує, як врегулювати питання довгострокового перебування українців у Польщі. Спецзахист і право на виплати для біженців у цій країні діють до кінця червня цього року, тоді як Рада Європейського Союзу продовжила їх до березня двадцять п'ятого року. Польща не є державою, яка соціально сильно забезпечує своїх громадян, тобто це не те місце, де можна комфортно жити на пільги і так далі. Тому деякі люди, наприклад, зі зрозумілих причин вирішують переїхати з Польщі до Німеччини, наприклад, до більш щедрої в цьому плані країни. Однак я переконаний, що ми маємо справу із тимчасовим рішенням, поки польський уряд думає про те, як врегулювати це в довгостроковій перспективі, зауважив посол. Отже, чим довше триває війна, тим вищий відсоток українців роздумують над тим, щоби залишитися жити в безпечній і зрозумілій Європі. Який сюрприз для українських нових облич у владі? І хто тут зробив себе разом? Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!